п'ятнадцятого квітня в мережі з'явилася інформація про те, що цього року літні канікули для школярів триватимуть лише два місяці, а навчальний процес продовжиться до тридцятого червня. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця управління освіти і науки Волинської О Д А Наталія Матвіюк спростувала цю інформацію.
З другого вересня, так, а завершення е, має відбутися до тридцятого червня. Але це е, враховуючи те, що можуть бути там дистанційні форми навчання або певні е, різні е, обставини. Тобто це не, не вважається те, що буде зменшена кількість канікулів. Так, як і було, так і є. Це просто дає можливість коригування навчального процесу е, педагогічними радами впродовж року.
За словами Наталії Матвіюк, школярі можуть не хвилюватися, у них буде три місяці літніх канікул. Коли саме вони почнуться, вирішує кожен заклад загальної середньої освіти самостійно. Школи можуть обирати тривалість, структуру та форму навчального року. Головне, щоб це відповідало вимогам, затвердженим урядом.